Доброго дня! Рішив я записати відео про котли і, звісно, про теплові насоси, хіт помпи. І розберемося по очереді плюси і мінуси. Так, беремо ми за основу новий котел, конденсаційний котел, самого, саме нове покоління і, звісно, тепловий насос. Так. Котли нового покоління економні, немає що сказати. Головне правильно зробити систему опалення. Ну, звісно, по ціні воно не дешево, я би сказав, навіть дорого. Візьмемо тепловий насос. Він теж не є з дешевих, так. Там газу не треба, але ви використовуєте електрику. Якщо в комплекті з сонячними панелями, кращого не знайдете. Це десь буде приблизно орієнтовочно шістдесят відсотків економії, якщо брати о, в общому бюджет, е, сезонний бюджет, опалювальний сезон. Вибирати вам. Я рахую, якщо порівняти на віси, поставити з одної сторони теплові насоси, з другої котли, плюс-мінус, може трошки буде економніше е- поставити тепловий насос. Ну, якщо в комплекті з сонячними панелями, це є велика економія. І враховуючи те, що ми всі наближаємося, йдемо вперед, наближаємося до економних джерел, мається на увазі сонце, світло, вода, я би полегонько, якщо мій будинок, переходив, готувався до теплового насосу.